Хочу показати вам підхід, як працювати із різними дропами від криптобірж із погляду інвестора, а не криптана. Нічого немає проти криптанського підходу, вони заробляють свої гроші, тут питань немає. Проте заробіток криптана часто пов'язаний із високою активністю, є високозатратним по комісіям і таке інше. А також часто результат є фактичною лотереєю, тобто не прогнозований. Але я як інвестор маю зовсім інші вимоги до інвестування. Це і відносна прогнозованість результату, це низькі операційні затрати і масштабованість власних вкладень. І у цьому відео я пропоную поглянути саме так на тему різного типу роздач і інших інвестиційних пропозицій від бірж. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Отож, одразу до справи. Я буду говорити суто про централізовані криптовалютні біржі, а не про усі можливості на крипті, типу ретродропи, якісь бонусні пропозиції, амбасадорки і так далі. Тут є кілька моментів. По-перше, це зручність роботи. На централізованих біржах є широкий інструментарій, навіть ті ж базові продукти для пасивного заробітку, щоб гроші не простоювали між подіями, а постійно працювали. Наступне – це низькі затрати по операціям. В межах біржі фактично йдуть затрати тільки на торгові угоди, причому і вони копійчені, так як немає переказів між мережами і тому подібного. А на усі інші активності узагалі ніяких затрат немає. Наступне – це безпека. Звичайно, на цю тему можна говорити багато, так як були і різні банкрутства, і сками бірж. І то вони виникали в основному у двох випадках. Перший – це на невеликих біржах, а другий – це на ведмежих ринках. Нічого ідеального немає, це є інвестиція. А у інвестиціях є ризики, і їх треба враховувати. Саме важливе тут – кошти мають бути розподілені між різними біржами, холодними гаманцями, ну і також частково у фізичному доларі. Навіть якщо порівняти із децентралізованими сервісами, то там не краща ситуація. Регулярні взломи, витоки даних, викрадення ключів і так далі. У будь-якому випадку кожному своє. Якщо вам комфортніше працювати із децентралізованими площадками, то так і поступайте. До речі, регуляція крипти, яка активно продовжується, ще більше посилить безпеку. Я впевнений, що у осяжному майбутньому усі централізовані біржі будуть прирівняні до брокерів і з відповідними вимогами до аудиту і страхування вкладів. Наступна перевага – це присутність на біржах подій, які вимагають мінімальної активності. Тобто підтвердив участь, виділив активи і крапка. Особисто я не маю часу і, в принципі, бажання також виділяти під якісь події багато часу. Ну і остання перевага, про яку хочу згадати, це масштабованість. Тобто мій результат не фіксований, а залежить від суми інвестицій, яку я зроблю. Це дає можливість зростати капіталу, а відповідно будуть активно працювати складені відсотки. А тепер основна відмінність інвестиційного підходу від криптанського – це робота із пропозиціями бірж відповідно до фаз ринку. Що таке фази ринку? Я поділяю фази на 4 типи. Це фаза падіння, ведмежий ринок, Фаза росту, бичачий ринок, фаза активного росту – це коли на ринку підвищена ліквідність, як її називають альтсезон, і фаза невизначеності. Фаза невизначеності – це переломна фаза перегрітого чи переохолодженого ринку. Тобто, коли по всім показникам тренд поточний вже закінчився, але ознак початку протилежного тренду ще немає. Для простоти, все те, що я говорю про ведмежу фазу, на 100% стосується фази невизначеності, оскільки це фаза для захисту капіталу, а не його росту. І те саме стосується звичайного росту, тобто коли ростуть тільки висококапіталізовані активи, і активного росту, коли росте усе, куди не вклади. Єдина різниця – це степінь залученості капіталу. Тобто на звичайній фазі йде помірне інвестування, а на активному рості йде агресивне. Я це деталізую на прикладі далі у відео. Тому фактично ми будемо розглядати два сценарії – падіння і ріст. Саме таке розділення на фази дає можливість заробляти постійно, але із врахуванням сценарію дій. Справа в тому, що у кожній фазі одні варіанти актуальні, а інші ні. І у цьому відео ми пройдемось по таким пропозиціям від бірж і як правильно заробляти на кожній із них відносно поточної фази ринку. Ми пройдемось по трьом біржам. Це Bybit, Binance і OKX. Чому вони? Все просто, це лідери крипторинку. Якщо ви працюєте із іншими біржами також, ви зможете перенести логіку, яку вам покажу у цьому відео, і на інші біржі. А тепер до практики. І почнемо із Bybit. І щоб не витрачати ваш час, я не буду зупинятися на описі подій детально і розказувати якусь конкретику. По-перше, на кожну подію на біржах є детальні умови, а по-друге, у телеграм-каналі я пишу про усі події, у яких я беру участь, важливі деталі участі і як саме я поступаю відносно поточної фази. Якщо є питання, там же у коментарях я усім відповідаю, тому рекомендую підписатися і на телеграм-канал також. Ставте вподобайку, а я тим часом продовжую. Отож, перша подія, яку ми оглянемо, це голосування byvotes. Коротко, проекти, які хочуть отримати лістинг на біржі, виділяють певну суму токенів своїх проєктів для винагороди. І ці проекти попадають на голосування користувачам Bybit. Навіщо проектам лістинг на Bybit? По-перше, це питання маркетингу і визнання проекту, а по-друге, це доступ до ліквідності і великої бази користувачів біржі. Далі йде голосування, і проект, який переміг, отримує лістинг, а користувачі, які проголосували саме за цей проект, отримують частку від пулу токенів, які надав цей проект. На перший погляд виглядає, ніби це лотерея. Бо треба вгадати, хто переможе. Проте це не зовсім так. Я в телеграм-каналі завжди публікую допис із переможцем. Тобто, хто підписаний на канал, 100% отримує дроп. Ця подія має великий плюс. Кількість голосів залежить від кількості стейблкоїнів на рахунку. Тобто є масштабування інвестицій. І друга сторона – активність можна проводити у будь-яку фазу ринку, оскільки для byvotes не треба тримати окремі монети чи токени біржі, які на ведмежому ринку падають більше, ніж можна заробити на активностях. Що робити із дропом? На ведмежому ринку я бачу один варіант – одразу продавати за стейблкоїни, тим самим збільшуючи баланс стейблкоїнів для майбутніх подій. На фазі росту при бажанні можна залишати їх у портфелі, Але особисто я і на фазі росту продаю ці монети. Справа у тому, що на byvotes виходять не нові проекти із первинною пропозицією монет, і не суперпроекти. Суперпроекти виходять інакше, про це далі. А проекти, які вже давно існують, і якогось відчутного результату я би не очікував від них. Тому тут рішення за вами, яку стратегію ви собі оберете. Особисто я завжди виходжу у стейблкоїни. Хто брав участь у таких подіях, може сказати, що результат від такої події приблизно десь 3%. Але це немало насправді. У середньому такі події відбуваються раз у місяць. Тобто за рік, по складеним відсоткам, це більше 40% річних. І це при тому, що гроші блокуються на кілька днів. А у інший час можна брати участь у інших подіях, чи просто тримати стейблкоїни у накопиченнях і отримувати пасивний відсоток, там 5-10% річних у середньому. Хоча короткостроково буває і більше 50%. Знайти цю акцію дуже просто. Заходите на сторінку Bybit, далі переходите у розділ «Торгівля», опускаєтесь до меню spot x і там знаходиться ця активність. Узагалі на Bybit дуже зручно все зроблено. Усі активності, про які я вам розповідаю, знаходяться у розділі spot x. Наступна активність – це launchpool. Якщо коротко, launchpool – це фармінг монет, як правило, свіжого проекту. На всякий випадок уточню, у чому різниця між фармінгом і стейкінгом. У стейкінгу ми стейкаємо певну монету і у цій же монеті отримуємо прибуток. Ну, якщо грубо, щось типу депозиту. У фармінгу ми стейкаємо одну монету, а як прибуток отримуємо іншу. Як ви зрозуміли, у результаті лаунчпулу ми отримуємо монети чи токени нового проекту. А там, де новий проект, там і потенціал. Взагалі на лаунчпулі крупні біржі беруть не всіх підряд. Вони проводять ретельне дослідження проекту і для цієї активності вибирають тільки найкраще. Це питання репутації біржі. Хоча, звичайно, це не може бути гарантією позитивного результату. Як правило, участь у лаунчпулах можна брати трьома активами. По-перше, це за стейблкоїни, друге – це за монети криптобірж, для Bybit це монета Mantle. Хоча і з початку процесу регуляції криптобіржі потрохи відмовляються від застосування власних монет у активностях, щоб не мати проблем із регулятором. А це дуже добре. Ну і третій актив для участі у лаунчпулі – це уже безпосередньо нафармлені токени. Тут уже є різниця, як поступати між різними фазами. У фазі росту токени з фармінгу я утримую і не продаю. Справа в тому, що саме такі нові проекти дають найбільші прибутки. До того ж, у нових проектах немає так званих засаджених зі старих циклів, які будуть продавати свої монети, які вони купили раніше по значно вищим цінам, і хочуть вийти хоча б в нуль, а це відчутно стримує ріст. А також у таких проектах розлоки монет теж десь у майбутньому, тобто немає сильного навантаження пропозиції монет на ціну. Це найкращий час для росту. До речі, якщо вам цікаво, як я набираю свій криптопортфель, як вибираю активи, алокацію активів з урахування ризиків і потенціалу, які критерії враховую та інші важливі моменти, пишіть у коментарях. Якщо буде інтерес, я зроблю відео на цю тему. І трішки деталізую, як саме я отримую монети у звичайній фазі росту і у активній фазі росту.
У звичайній фазі росту, коли ще не альтсезон, я можу до 50% таких монет продати і перевести у стейблкоїни, а 50% залишаю для майбутнього росту. Роблю так, тому що у фазі звичайного росту ростуть в основному капіталізовані криптовалюти, а альткоїни можуть дуже сильно просідати і не дати потенціалу уже у майбутньому. А у активній фазі я 100% тримаю монети. Така логіка, залежно від фази, актуальна для всіх подальших активностей. Я не буду далі зупинятися на цьому, щоб не витрачати ваш час. До речі, всі нафармлені токени і монети я перевіряю на можливість поставити у стейкінг в рамках біржі. Це у розділі накопичення. Так іде додаткова генерація монет, що може суттєво збільшити кінцевий результат. У фазі падіння інший алгоритм. Я розглядаю фармінг тільки за стейблкоїни. Причому дохідність лаунчпулу має бути хоча б у 2 рази більше, ніж при звичайних накопичених стейблкоїнах. Наприклад, якщо на звичайних накопичених USDT ставка 5%, то у фармінг я заходжу тільки коли ставка більше 10%, щоб зберігався потенціал прибутку. І як тільки прибуток від фармінгу стає нижчим, я виходжу із лаунчпулу і при першій можливості продаю усі нафармлені монети. Наступна активність – це launchpad. Launchpad – це первинний вихід токена на лістинг. Основна відмінність лаунчпада від лаунчпула – це те, що на лаунчпаді ми отримуємо монети ще до їх лістингу, тобто ще до того, як вони починають торгуватися. На Bybit участь у лаунчпаді можна взяти двома варіантами. Перший стандартний – це отримуючи токени біржі MNT, і відповідно до кількості MNT ви отримуєте певну кількість монет нового проекту. Цей спосіб я використовую у фазі росту, бо навіть банально утримувати токени криптобірж у ведмежій фазі є збитковим, і жодний launchpad не покриє ці втрати в вартості біржового токена. Відповідно, у фазі росту отримані токени від лаунчпаду я отримую і продаю уже на зміні фази росту на падіння. Інший варіант участі у лаунчпаді – це депозит на біржі. Тобто просто тримаючи стейблкоїни, ви отримуєте певну кількість квитків і шанс виграти непогану алокацію. Там ще є можливість отримати додаткові квитки за торгову активність, але це вже затратно, мене це не влаштовує. Звичайно, це лотерея, але вона не несе жодних затрат, то чому б і ні? Якщо я виграю алокацію, я повністю продаю її за стейблкоїни. Схожою є і активність bystarter. Це щось типу лаунчпулу, але також у вигляді лотереї. Вони дуже рідко її проводять, але коли вона проходить, то також можна взяти участь. Тут все аналогічно як launchpool, тому не варто зупинятися. Ви ще можете побачити у розділі Spot X розділ Token Splash. Це є розділ для активних дій для учасників, тому я не беру участь. Та ще й він не масштабований, тобто результат тут це якась певна фіксована винагорода. Проте ви можете подивитися, можливо, вам і підійде. І ще одна активність, у якій я не беру участі, це їх Web3 IDO.
Це щось типу лаунчпулу, але децентралізоване. Мені не подобається, що там лотерея, а не розділена алокація між усіма. А також там Web3, тобто високі комісії за перекази, проекти виходять у різних мережах, а це постійні витрати, тому це не моє. І перед тим, як перейти до Binance, у описі під відео є посилання на реєстрацію на біржі Bybit. Якщо у вас ще немає рахунку і ви зможете зареєструватися за цим посиланням, буду дуже вдячний. Так ви отримаєте бонуси від біржі і підтримуєте розвиток проекту capitalizator UA. А тепер до Binance. У них є дві активності – це launchpool і launchpad. Знаходяться вони на одній сторінці, наводимо у верхньому меню розділ «Більше» і вибираємо пункт Launchpad і Launchpool. Launchpool на Binance фактично один в один, як на Bybit. Окрім того, що Binance використовує стейблкоін для launchpool не USDT, а FDUSD. Він прийшов на заміну BUSD, який Binance вивів із обігу, наскільки я розумію, щоб уникнути проблем із регулятором. Усе інше як на Bybit. Коли ринок у фазі падіння, то робота у лаунчпулі тільки з стейблкоїном. Відповідно, одразу продавати монети лаунчпулу, щоб не втрачати на курсі. Ну а коли фаза росту, то я використовую і BNB, це монета біржі Binance, і FDUSD у цій активності. А самі токени проекти, які фармляться, не продаю, а ставлю у стейкінг на біржі, щоб збільшити кількість монет, і продаю уже на розвороті ринку. Ну, звичайно, наскільки вийде його розпізнати. До речі, по FDUSD є невеличка хитрість. Так як він в основному використовується тільки на Binance, то у нього є пряма залежність від лаунчпулів. Тому якщо вам потрібно купити ці стейблкоїни, то купуйте їх після завершення лаунчпулу. Тоді всі трейдери масово продають їх за USDT і ціна падає нижче одиниці. Відповідно, якщо вам потрібно продати FDUSD, то робити це варто у активній фазі лаунчпулу або перед самим початком. Так ціна буде максимальною. Лаунчпад на Binance проходить суто через токени біржі BNB. Тобто лаунчпади на Binance актуальні тільки у фазі росту. Причина проста: на отримання BNB у ведмежій фазі ринку ми втратимо на курсі в рази більше, ніж заробимо на лаунчпаді. І переходимо до OKX. На OKX є одна така активність і називається вона Jump Start. Це є фактично лаунчпад. Там ви за рахунок одних токенів фармите токени нового проекту. Хоча вони називають це не фармінгом, а майнингом, це суті взагалі не міняє. Але тут є позитивна особливість. OKX також відходить від практики використання власних біржових токенів у таких подіях. Замість них для фармінгу біржа використовує біткоін і ефір, і це дуже добре. Одне діло тримати для фармінгу токени біржі і зовсім інші топові монети. Більше того, багато інвесторів навіть на ведмежому ринку не продають біткоін і ефір, а тільки докуповують, і це є хороша можливість отримувати додатковий прибуток. Так, на ведмежому ринку можна токени, які отримані внаслідок фармінгу, продати і збільшити кількість біткоїна і ефіра. Я на ведмежому ринку знаходжусь виключно на стейблкоїнах, тому цю активність я пропускаю. А вже на фазі росту я не продаю нафармлені токени, а заробляю на їх рості. Як правило, нові проекти ростуть і значно швидше і вище, ніж капіталізовані топ-проекти. І на зміні бичачого ринку на ведмежий продаю ці токени і перевожу у стейблкоїни, чи у той самий біткоін, чи ефір.
Ну, залежно від вашої стратегії. До речі, щодо Binance і OKX, у описі під відео є посилання на відкриття рахунку із 20% знижкою на комісію. Тому, якщо ви ще не маєте там рахунку, ви зможете гарно зекономити собі на комісіях і підтримати проект capitalizator UA. Щодо інших бірж, на більшості бірж є схожі можливості, і їх варто використовувати. Це суттєво збільшує капітал. Я не став описувати інші біржі, щоб не витрачати ваш час. Наприклад, я ще активно користуюсь біржею BitGet, але і там, і на інших біржах усе доволі схоже, і змісту повторитись просто немає. Тому, якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, то обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі у наступному відео.